Усім привіт! Hola a todos! Сьогодні в цьому уроці ми з вами вивчимо п'ятдесят важливих іспанських дієслів, які вживаються практично щоденно. Ми не будемо затягувати довго з початком, лише скажу, що я рада вітати вас на своєму каналі YULIIA MELNYK SPAIN. А ми поїхали! Отже, перше дієслово uno. Це дієслово descansar. Descansar в іспанській означає відпочивати. Наприклад, Hoy me apetece descansar. Сьогодні мені хочеться відпочити. Hoy me apetece descansar. Dos. Друге дієслово це venir. Venir. Venir означає приходити. Наприклад, Cuándo vienes a mi casa? Cuándo vienes a mi casa? Коли ти прийдеш до мене додому? Cuándo vienes a mi casa? Дієслово venir в цьому реченні ми змінюємо за особою, ставимо її в другу особу однини, тобто tú, ти, так? І кажемо Cuándo vienes a mi casa? Угу. Tres. Colgar. Colgar. Colgar означає вішати. Наприклад, ти можеш повісити свою куртку ось там. Puedes colgar tu chaqueta allí. Або там ти можеш повісити свою куртку. Allí puedes colgar tu chaqueta. Colgar – вішати. Cuatro. Descolgar. Descolgar. Дивіться, colgar в нас було вішати, а descolgar – це знімати. Наприклад, сьогодні я буду знімати картини зі стін, мається на увазі, так? Hoy voy a descolgar los cuadros. Hoy voy a descolgar los cuadros. Угу, є. Cinco. Subir. Subir. Підніматися. Наприклад, ціни дуже швидко піднімаються. Los precios suben muy rápido. Los precios suben muy rápido. Seis. Bajar. Bajar. Bajar – це спускатися. Наприклад, зараз спускаюся. Хтось вам дзвонить знизу в домофон і каже: виходь, <laughs> а ти каже, ви кажете: зараз спускаюся. Ми це скажемо ahora bajo. Ahora bajo. Ahora – це зараз, bajar – спускатися. Ahora bajo. Perfecto. Siete. Abrir. Abrir. Відчиняти. Abrir. Відчиняти.
Наприклад, відчини двері, будь ласка. Abre la puerta, por favor. Abre la puerta, por favor. Ocho, вісім. Cerrar. Cerrar. Зачиняти. Наприклад, магазин зачиняється о дев'ятій. La tienda cierra a las nueve. La tienda cierra a las nueve. Perfecto. Nueve. Дев'ять. Cansarse. Cansarse. Втомлюватися. Наприклад, me canso mucho en el trabajo. Me canso mucho en el trabajo. Я дуже втомлююся на роботі. Угу. Cansarse – втомлюватися. Diez. Десять. Recordar. Recordar. Recordar – це пам'ятати. Пам'ятати. Наприклад, No recuerdo muy bien lo que me has dicho. No recuerdo muy bien lo que me has dicho. Я не дуже добре пам'ятаю, що ти мені сказала. No recuerdo muy bien lo que me has dicho. Я не дуже добре пам'ятаю, що ти мені сказала. Once. Одинадцять. Olvidarse. Olvidarse. Забуватися. Приклад, por ejemplo, ayer me olvidé de apagar la plancha. Ayer me olvidé de apagar la plancha. Вчора я забулася вимкнути праску. Вчора я забулася вимкнути праску. Ayer me olvidé de apagar la plancha. Doce. Despertarse. Despertarse. Despertarse означає прокидатися. Despertarse. Наприклад, кожного дня я прокидаюся о сьомій ранку. Cada día me despierto a las siete de la mañana. Cada día me despierto a las siete de la mañana. Trece. Acostarse. Acostarse. Acostarse significa лягати спати. Acostarse означає лягати спати. Наприклад, сьогодні я ляжу спати рано. Hoy voy a acostarme temprano. Hoy voy a acostarme temprano. Сьогодні я ляжу спати рано. Catorce. Чотирнадцять. Mirar. Mirar. Дивитися.
Наприклад, мені подобається дивитися, як вони працюють. Uh, me gusta mirar cómo ellos trabajan. Me gusta mirar cómo ellos trabajan. Vale. quince. Explicar. Explicar. Explicar означає пояснювати щось або розповідати. В іспанській вживається в двох значеннях. Тобто, е, наприклад, можна вжити це в значенні, е, якщо пояснювати щось, наприклад, пояснювати якесь правило, це explicar una regla. Але можна також вжити це в такому контексті, як ем, я люблю розповідати історії. Me gusta explicar historias. Me gusta explicar historias. Так, я люблю розповідати історії. Dieciséis. Andar. Andar. Andar означає ходити пішки. Наприклад, кожного дня ми багато ходимо. Cada día andamos mucho. Cada día andamos mucho. Andar – ходити пішки. Diecisiete. Correr. Correr означає бігати. Наприклад, зранку Хуан бігає з собакою. Por las mañanas Juan corre con su perro. Por las mañanas Juan corre con su perro. Dieciocho. Nadar. Nadar означає плавати. Nadar. Наприклад, мої друзі ходять плавати в басейн. Mis amigos van a nadar a la piscina. Mis amigos van a nadar a la piscina. Diecinueve. Saltar. Saltar. Saltar означає стрибати. Наприклад, я не можу стрибати, мені болить нога. No puedo saltar, me duele la pierna. No puedo saltar, me duele la pierna. Vale? Fregar. Fregar. Fregar означає мити щось. Наприклад, можемо сказати мити підлогу або мити посуд. Fregar el suelo. Fregar el suelo – це мити підлогу, а fregar los platos – це мити посуд. Наприклад, а, сьогодні я повинна помити підлогу. Hoy tengo que fregar el suelo. Hoy tengo que fregar el suelo. Veintiuno. Двадцять один. Aspirar. Aspirar. Aspirar означає пилососити.
Наприклад, нам потрібен пилосос, щоб попилососити наші коврики. Necesitamos una aspiradora para aspirar nuestras alfombras. Necesitamos una aspiradora para aspirar nuestras alfombras. veintidós. Ordenar. Ordenar. Ordenar означає а, складати все по своїх місцях, м, прибирати так в правильному порядку щось розставляти. Зазвичай це коли, наприклад, у вас м, якісь речі можуть бути по дому, іграшки чи одяг розкиданий, і вам треба це все ordenar. Ми повинні скласти іграшки дітей. Necesitamos ordenar los juguetes de los niños. Necesitamos ordenar los juguetes de los niños. veintitrés. двадцять три. Doblar. Doblar. Doblar означає складати, наприклад, складати одяг, як в магазині. Por ejemplo, одяг вже сухий. Зараз потрібно його скласти. La ropa ya está seca. Ahora hay que doblarla. La ropa ya está seca. Ahora hay que doblarla. veinticuatro. Recoger. Recoger. Recoger – це щось збирати або забирати. Наприклад, коли у вас було якесь застілля і гості пішли, вам треба recoger la mesa. Recoger la mesa, тобто забрати все зі столу, так, прибрати все зі столу. Ось це і є recoger. veinticinco. Desordenar. Desordenar. У нас було слово ordenar, це було в нас все скласти в свої місця, а це desordenar, навпаки. Все розкидати, зробити безлад. Наприклад, як ти міг зробити такий безлад вдома за два дні? ¿Cómo has podido desordenar la casa tanto en dos días? ¿Cómo has podido desordenar la casa tanto en dos días? Desordenar. veintiséis. Preferir. Preferir означає надавати перевагу. Наприклад, я надаю перевагу тому, щоб займатися вдома, ніж ходити в тренажерний зал. Prefiero entrenar en casa que ir al gimnasio. Prefiero entrenar en casa que ir al gimnasio. veintisiete. Suponer. Suponer означає припускати.
Наприклад, я припускаю, що так. Supongo que sí. Supongo que sí. Suponer – припускати. veintiocho. Обирати. Обирати іспанською буде elegir. Elegir. Наприклад, допоможеш мені обрати сукню для вечірки? Me ayudas a elegir un vestido para la fiesta? veintinueve. Ganar. Ganar. Ganar означає вигравати. Ganar. Наприклад, ми виграємо цю війну. Vamos a ganar esta guerra. Vamos a ganar esta guerra. treinta. Perder. Perder. Perder має кілька значень. А, може означати або програвати, наприклад, Nuestro enemigo va a perder. Nuestro enemigo va a perder, що означає наш ворог програє. Або perder означає щось губити. Наприклад, Madre mía, otra vez he perdido las llaves. Боже мій, я знову загубила ключі. Perder. treinta y uno. Quedar con alguien. Quedar con alguien – це зустрітися з кимось, зустрічатися з кимось. Наприклад, завтра я зустрінуся зі своїми подругами. Mañana voy a quedar con mis amigas. Mañana voy a quedar con mis amigas. treinta y dos. Prometer. Prometer означає обіцяти. Наприклад, я не можу тобі цього пообіцяти. No te lo puedo prometer. Або no puedo prometértelo. No puedo prometértelo. treinta y tres. Comprometerse. Comprometerse означає заручитися. Наприклад, наші знайомі заручилися. Unos conocidos nuestros se han comprometido. Comprometerse – заручатися. treinta y cinco. Cantar. Cantar означає співати. Наприклад, та я не дуже добре співаю. Es que no canto muy bien. Es que no canto muy bien. Та я не дуже добре співаю. <laughs> treinta y seis. Tejer. Tejer означає в'язати. Наприклад, моя мама вміє дуже добре в'язати. Mi madre sabe tejer muy bien. Mi madre sabe tejer muy bien. treinta y siete. Dibujar. Dibujar significa малювати. Але малювати або олівцем, або ручкою, або чимось сухим, тобто без фарб. Dibujar.
Наприклад, я обожнюю малювати. Me encanta dibujar. Me encanta dibujar. Treinta y ocho. Treinta y ocho – це в нас буде pintar. Pintar – це якраз таки малювати, але фарбами. Наприклад, я знаю художника, який малює прекрасні картини. Conozco a un artista que pinta unos cuadros maravillosos. Conozco a un artista que pinta unos cuadros maravillosos. Treinta y nueve. Bordar. Bordar. Bordar означає вишивати. Наприклад, мені б хотілося навчитися вишивати. Me gustaría aprender a bordar. Me gustaría aprender a bordar. Мені б хотілося навчитися вишивати. Cuarenta. Сорок. Coser. Coser означає зашивати. Наприклад, треба зашити носки. Hay que coser los calcetines. Hay que coser los calcetines. Потрібно зашити носки. сорок один. Cuarenta y uno. Inventar. Inventar означає або щось придумувати, або винаходити. Придумувати часто вживається в такому значенні, як щось вигадувати і обманювати. Наприклад, йому дуже подобається придумувати історії. Le gusta mucho inventar historias. Inventar historias, тобто щось вигадувати, так? Або хто винайшов iPhone? ¿Quién ha inventado el iPhone? ¿Quién ha inventado el iPhone? Cuarenta y dos, сорок два. Тут ми більш перейдемо до такого життєвого слова. Я думала довго вставляти його чи ні в відео, але в принципі думаю, що всім треба це знати, як-не-як. Отже, пісяти <laughs> іспанською буде hacer pis або hacer pipí. Або ще таке слово, яке не, в принципі, не дуже ем, культурне, але воно дуже часто вживається іспанцями, вам треба знати, що це означає, це mear. Це одне й те саме. Hacer pis, hacer pipí або mear. Пісяти. Cuarenta y tres. <laughs> Теж е, з цього типу слів. Це какати. Hacer caca або cagar. Іспанською hacer caca або cagar. Я не буду приклади приводити, ви самі все зрозумієте. <laughs> Добре, йдемо далі. Cuarenta y cuatro. Felicitar. Felicitar. Felicitar означає вітати.
Наприклад, ми маємо привітати твою бабусю. Tenemos que felicitar a tu abuela. Tenemos que felicitar a tu abuela. cuarenta y cinco. Saludar. Saludar. Saludar означає вітатися. Наприклад, потрібно вітатися з твоїми сусідами. Hay que saludar a tus vecinos. Hay que saludar a tus vecinos. cuarenta y seis. Despedirse. Despedirse. Це прощатися. Наприклад, м- почекай, я ще з тобою не попрощалася. Espera, no me he despedido de ti. No me he despedido de ti. Це така була б типова фраза в Іспанії, тому що, як ви знаєте, в Іспанії люди saludan і se despiden dando dos besos. Як ви знаєте, в Іспанії люди вітаються та прощаються, е, цілуючи е, один одного два рази, тобто в дві щоки. Так? Тому це як ритуал в Іспанії, їм обов'язково треба з всіма привітатися і попрощатися, навіть якщо вони цих людей бачать вперше. cuarenta y siete. Luchar. Luchar <laughs> significa боротися. Luchar. Наприклад, ми будемо боротися до кінця. Vamos a luchar hasta el final. Vamos a luchar hasta el final. cuarenta y ocho. Rendirse. Rendirse. Rendirse означає здаватися. Наприклад, він завжди здається. Él siempre se rinde. Él siempre se rinde. cuarenta y nueve. Vender. Vender означає продавати. Vender. Наприклад, ти продав свою машину? Has vendido tu coche? Has vendido tu coche? Vender. Продавати. І cincuenta. Cincuenta в нас devolver. Devolver. Devolver означає повертати. Наприклад, в магазині вам можуть сказати: в тебе є два тижні, щоб повернути ці кросівки. Tienes dos semanas para devolver estas zapatillas deportivas. Tienes dos semanas para devolver estas zapatillas deportivas. Ya está? Ну що ж, це все. <laughs> Дякую, що додивилися це відео до кінця і що ви це зробили. Я сподіваюся, вам воно сподобалось і було корисним. Пишіть свої приклади в коментарях, будемо їх перевіряти. До нового відео! Чао!